Янків Роман Ярославович, навідник третього штурмового відділення військової частини А сорок шість сорок. Народився двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в селі Верхній Струтинь Калуського району Івано-Франківської області. Був старшою дитиною із семи в сім'ї. Навчався у місцевій сільській школі, завжди допомагав матері по господарству, доглядав молодших братів та сестер. Був оптимістом, любив щось вигадувати, товариський та веселий, а також чуйний, завжди прибігав на допомогу. Сестра Надія розповідає: Роман був хорошим братом, який завжди допомагав, був працьовитим, думав в першу чергу про когось, а не про себе. Любив жартувати, завжди був привітним та добрим до мене та й до всіх. Після закінчення дев'ятого класу вступив у професійно-технічне училище в Меденичах, здобув середню спеціальну освіту токар-тракторист. Після проходження практики проходив службу у армії в Луганську. Під час проходження служби одружився з дівчиною Тетяною. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у подружжя народився син Ігор. Сімейне життя, на жаль, не склалося, тож Роман повернувся додому в рідне село, їздив на заробітки за кордон. Після початку повномасштабного вторгнення чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року Янків Роман був мобілізований. Проходив навчання в Кам'янці-Подільському, звідти був направлений на Лиман, згодом під Авдіївку. Боєць мужньо захищав свою батьківщину від ворога, котрий підступно увірвався на наші території. Побратим з позивним «Хаос» ділиться спогадами. Роман був мужнім дядьком, але війна, на жаль, забирає найкращих синів, братів і чоловіків. Ми познайомились, коли проходили навчання, згадує побратим В'ячеслав. Роман був добрим, веселим, компанійським, багато посміхався, заряджав позитивом. Побратим Володимир Прядка пригадує: Роман був життєрадісним і добродушним. Ми разом проходили навчання, пізніше нас направили в різні напрямки. Не було з ним зв'язку, вже потім дізнався про його смерть. двадцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року останній раз телефонував мамі. Казав, щоб вона йому не телефонувала, оскільки зв'язку не буде. Просив не хвилюватися, обіцяв зателефонувати сам при першій можливості, але вже двадцять третього листопада мама отримала повідомлення про його смерть. Він героїчно загинув в ході виконання бойових завдань у районі населеного пункту Авдіївка, що на Донеччині. Під час наступальних дій при зіткненні з ворогом в результаті артилерійсько-мінометного обстрілу отримав поранення несумісні з життям. двадцять восьмого листопада Роман назавжди повернувся додому. Похоронили героя двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року на кладовищі в рідному селі Верхній Струтинь. Побратим і друг Андрій Тютюнник зі смутком говорить: Разом проходили навчання, з ним приємно було служити. Чудовий друг, багато сміявся, любив жартувати. Мав проблеми з ногою та ніколи не жалівся, не хотів, щоб відправили додому. Останнього разу, коли з ним розмовляв, то Роман казав, що десь не так далеко від мене. Про його смерть повідомили вже друзі.
Шана, честь і слава відважному воїну, який віддав своє життя заради того, щоб кожен з нас мав можливість жити у вільній, незалежній і сильній Україні.